Т-72 Avenger – танчик, на який чехи зібрали 1 мільйон 300 тисяч доларів. Досить величенька ціна за Т-72, але ця ціна обумовлена наступними компонентами. Найголовніше з цього – це прилад нічного бачення третього покоління, переваги якого очевидні. До того ж, сюди був встановлений новий приціл та прилади спостереження. Чехи не забули й про нову радіостанцію та модуль GPS, який може показувати положення танка на полі бою. На тому ж, як його прозвали чехи, також встановлений динамічний захист. Судячи з зовнішнього вигляду, це контакт 1. Хоча я можу помилятися, оскільки достовірної інформації я не знайшов. Загалом інформації саме про Т-72 Avenger дуже і дуже мало. Якщо ви відкриєте будь-який канал про бронетехніку або озброєння, вони переважно будуть вам затирати одну й ту саму інформацію. А оскільки я за оригінальність, мій огляд буде трошки інакшим. Оскільки саму модифікацію ми вже обговорили, пропоную перейти до танку в загальному плані. А в загальному плані це ненависний мною Т-72. Нові глядачі можуть мене запитати, чому ти його так ненавидиш. Постійні ж глядачі вже в курсі чому. По-перше, ходова частина танку Т-72 – це просто сміття. У першу чергу, тому що вона жорстка. І це дуже погано, якщо ви хочете стріляти на ходу, оскільки ніякий стабілізатор не зможе компенсувати ту розкачку, яку видає Т-72, рухаючись по пересічній місцевості. Звідси випливає те, що Т-72 переважно підходить тільки для засадної стрільби. За стрільбу можна не хвилюватися, оскільки тут встановлена гармата 2А46, яка, володіючи крупним калібром 125 мм, може ефективно знищувати не тільки бронетехніку, а й ворожі укріплення. Враховуючи сучасну оптику, вогнева міць тільки зростає. До того ж гармата обладнана автоматом заряджання, але тут є декілька нюансів. Один з яких – це надійність цього автомату заряджання, вона дуже сумнівна. І тут нічого не поробиш, ця хвороба притаманна всім танкам сімейства Т-72. Але як назло є ще один мінус, і це протимінна стійкість цього автомату заряджання. Всі ми знаємо, що танк може наїхати на міну, тому необхідний запас деформації дна корпусу. Так ось на Т-72 в кращому випадку запас деформації буде сягати 8 мм. Для порівняння, на нашому Т-64 Булат запас деформації сягає 55 мм. Що ж стосовно броні саме цього Т-72 Avenger, то танк зроблений на базі Т-72М1. Ця броня не гарантує 100% захист навіть від совкових боєприпасів типу 3БМ-42 Манго. А враховуючи те, що орки можуть використовувати боєприпаси підвищеної потужності, такі як Свинець-1 та Свинець-2, найкращою тактикою для цього танку все ще залишається засада або ж допомога вогнем непрямою наводкою. Для цього у танка є все від потужної гармати до сучасного приціла та приладів спостереження, включаючи прилад нічного бачення. Тому, відповідаючи на запитання, чи гарний це танк, я скоріше відповім Так, оскільки принаймні проблему з поганими прицілами та приладами спостереження на цьому танку було усунено, а в сучасному танковому поєдинку виграє той, хто перший побачив ворога. І хоча й мінуси від цього нікуди не позникали, я все ще враховую той факт, що танчик нам подарували, а дарованому коню в зуби не дивляться. Хоча я абсолютно впевнений, що використання цьому танчику знайдуть. Переходь до мого телеграму, де ти зможеш проголосувати за танчик на розбір та приємно поспілкуватися з однодумцями в чаті. Підписуйся на YouTube, де я проводжу стріми, на яких граю в ігри та відповідаю на ваші запитання. А на нашому Діскорд сервері ти зможеш отримати військове звання. Пишіть, який танчик розібрати ще.